Мої колеги сьогодні вийшли на вулицю в Тернополя, запитали, що болить, чого потребують, які проблеми, як вирішити. Можливо, щось підкажете, можливо, щось допоможемо. Давайте послухаємо першу думку.
Людей полошуть. Колись добровольці, якщо пам'ятаєте, то було черги стояли. Я сам, хоч старий я був, то мій син служить.
Тобто кажете, припинити мобілізацію в області чи що?
Та чого припинити? За якесь заохочення має бути в людей. Як?
Я додам, про що чоловік говорив. Він каже, що на вулиці роздають там повістки і так далі, що син служить, і має бути якесь заохочення в людей.
Знаєте,
А не просто там роздавати повістки, забирати їх і так далі.
Ми зараз це переводимо в якусь піар-компанію. Чому? Тому що, поясню, йде війна, народ, ми ніхто не забули, що йде війна. Яке заохочення? То заохочення – це наша незалежна країна, яка буде в результаті нашої перемоги. Ну, я не знаю, яке більше заохочення. Ну, виплачують зараз військовим заробітну плату, так, виплачують бойові. Я не буду говорити, що це великі гроші, тому що ні одне життя не вартує тих грошей, ми це розуміємо.
Однозначно.
За втрату, тобто коли є загибель, коли 200, виплачує держава 15 мільйонів. Теж це не є ті кошти, які можуть повернути життя.
Повернути сина чи батька, так.
Ми це прекрасно розуміємо.
Так.
Яке ще заохочення може бути? Це війна. Це не акція «Злови друга» чи якось інша.
Василь Гуменюк в Instagram під вашим синхроном з брифінгу запитує, так може робити мобілізацію за чинним законодавством, а не ловити усіх підряд і так далі. І знову-таки про мобілізацію. Тобто враження, що була оголошення, ну так, я от як читаю, а потім її немає, а тепер ніби давайте оголосимо знову.
А що таке?
Вона триває?
Дивіться, тут мобілізація, вона триває. Військовий стан як оголошений, вона триває з 24 лютого і по сьогодні, поки не буде закінчена війна. Раз. Друге питання. Що таке мобілізацію робити за законом чи вибірку? Ми знову йдемо про якесь вибіркове право. Тобто одних беремо, других ні. Є певні пункти в мобілізаційному плані, які мають виконуватися. Молоді люди до 20, станом на сьогодні, поки змін немає, молоді люди до 27 років, які не служили і не стоять в запасі, їх не беруть, але в армію, так, тобто по мобілізаційному. Але їм можуть вручити повістку для звірки облікових даних. Якщо ви отримали першу повістку для звірки облікових даних, це не означає, що у вас завтра вже ви будете на передовій чи на нулі. Перше, ніхто так не робить. Зараз йдуть в центрі комплектування, коли ви отримуєте першу повістку, ви проходите медичний догляд, ви проходите звірку реєстраційних даних, після того приймається рішення. Якщо ви не служили 27 років, вас ніхто силоміць не забере. І ви не стоїте на обліку в запасі. Друге питання. Якщо ви маєте військову кафедру, у нас же ж було, пам'ятаєте, декілька років, ну, десятиліття вже, всім було модно мати військові кафедри, звання.
Так.
Вибачте, будь ласка, ви ж готувались, вас на військових кафедрах готували спеціальності. Хтось десантник, хтось артилерист, хтось інший, там танкісти були.
Угу.
Тобто на сьогодні держава потребує Навіть український народ потребує цих спеціалістів, на яких вас вчили. Держава вклала колись в вас гроші. І тому, будь ласка, це є кожного. Наступне скажу, що може бути. Якщо ми візьмемо Конституцію України, є чотири обов'язки громадянина України. Всі, от дуже мені подобалося, коли всі починають про Конституцію говорити. Так ви прочитайте в Конституції. Перший обов'язок – це захищати суверенність, незалежність України громадянином України. Це один з обов'язків. Тобто ми говоримо про ці речі. А мобілізація на вулиці повістки, роздача повісток чи сповіщення громадян про те, що вони мають звірити облікові дані, може проходити в різний спосіб.